Набув свого завершення четвертий відкритий двотуровий конкурс-виставка українського вишиваного одягу та аксесуарів «Сакральний оберіг душі». Треба зазначити, що цьогоріч співорганізатором конкурсу став Департамент культури і туризму Харківської обласної державної військової адміністрації. До нас доєдналися з Західної України, з її західних кордонів і до Слобожанщини майстри, які також зацікавлені продовженням збереження ідентичності нашого народу. Цей конкурс шириться нашою батьківщиною саме завдяки глибокій такій, знаєте, сердечній підтримці нашого керівника Шугаєвої Людмили Володимирівни, яка є серцем цього конкурсу. Саме вона запропонувала в цьому році запросити суддів з інших країн. І так були залучені професіонали, майстри високого гатунку з Польщі, Японії, з України. З великою вдячністю я хочу сказати, що меценатами нашого конкурсу з самого першого його року проведення є родина Орлових, Орлов Віталій Григорович і Орлова Лариса Іванівна, і багато інших підприємців, які давали нам можливість проводити наші творчі заходи. Ми щиро вдячні всім учасникам конкурсу і чекаємо вас в наступному році.